І так, сьогодні Михайлович з нас знімає панорамну кришу в МТ-зоні. Через що він знімає, зараз ми вам покажемо те, що ми купили. А купили ми ось таку не панорамну. Взяли металічну. Дуже гарно. А ще краще, що ми позавчора заказали, а вчора вечором вона вже у нас була. Плюс дозаказали двірник вуличний передній, замочок, петлі, кронштейни, амортизатори і все. Зараз будемо монтувати. Заказували ми ось на такому сайті. Кому потрібно номер телефона, хлопці дуже швидко працюють. Вложили нам візиточку. Найдешевше по Україні в них тільки запчастини. Всі нові, так є і оригінальні, і неоригінальні. Но петлі досить гарні. Ми брали оригінальні. Якось так. Будемо зараз монтувати дах і побачимо, що воно вийде. Вроді должен подойти. Вони по розміру є різні. Новіші кабіни вже трохи більші, але ми брали на старішу. Бо панорамна криша в нас вже почала підзатікати. Півтора роки прокаталися. Ну, трішки насобирали коштів і купили нову. Так, добре. Залишайтеся з нами, буде далі цікавіше, як будемо її ставити. Попросимо оператора, він зазніме. Якось так.
Всім привіт! Будемо встановлювати лук, люк на М Т З.
Назад.
Піднімуся, я вам покажу.
Ну,
Михалыч в кабіні.
І так, поставили ми вже люк. Як ви бачите, зазор впереді більший, ззаді менший. Так, чітко підійшла, ну щось будемо робити, напевне, що з петлями. Бо впереді великий зазор. А зазор дуже великий. Зараз вам покажу детальніше. Ось такий маємо зазор. Не прилягає повністю вона. А по розміру це бомба. Щось будемо робити із завісами. Вдосконалювати. Ну поки що так. Так що, зараз покажемо як внутрі. Внутрі вона класно прилягає, ззаді майже совпадає. Тут через перегородку, як завжди, щіль. Якось так. Так що на М Т З обновка нормальна, але будемо рішати, що то з петлями. Всім дякую за перегляд, за підписку. Далі буде ще цікавіше. Всім дякую.